шість. Ну, ще чотири лайчики буде сто вісімдесят. Ахілес, сто шістдесят дев'ять. Вам удивительній женщині. Дякую, Ахілес, дякую. Юля Курицина, доброго вечора, Любаня. Якраз за п'ятнадцять хвилин встигла. Добре, Юлінька, гарного вечора, міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб все було добре. Іночка, сто сімдесят вже два є. Так, в мене вже сто сімдесят шість показує. Інна, Юля Курицина, добрий вечір. Оля, Юля Курицина, доброго вечора. Галиночка, тож давайте до двохсот. Ну, до двохсот навряд, бо ми не вспіємо. Ахілес, хіба якщо файно лайчики раз-раз прожмуть, хто ще не прижав, то все буде добре. Ахілес, Олічка, добрий вечір, спокійної ночі. Бабуся Галя, Юля Курицина, доброго вечора і тихої, мирної ночі. Юля Курицина, благодатної тихої ночі всім. Доброго вечора, Миколаївичу здоров'я, привіт Наталі і вам всього найкращого. Вам привіт від Ігора і всього самого найкращого. Так, сто сімдесят шість. Є, але ще чотири лайчики треба. Надя, без тих правильних ніде не обходиться. Ну да, є ж вони такі. Валера, Марічко, зрозумів. Галиночка, усім добраніч. Нехай усіх Господь охороняє. Мирної та спокійної ніченьки, папа. Папа, Галиночко, на добраніч. Русланчикові привіт і Валерові. Юля Куриця, не, на, невпинно час летить і нам його не зупинить. Так, Юлінька, так воно є. Час біжить і дуже швидко. Галиночка, сто сімдесят шість. О, вже зараз сто сімдесят п'ять показує. Хтось забрав одного. А ну, чотири лайчики, хто там? Прожимаємо. Юля Курицина, всім тихої, мирної ночі, бережи всіх Боже. О, дівчата, розкажу анекдота. Ми перед стрімом так сміялися з Ігорем. Зайшла я в Фейсбук на хвилинку, і там пише людина в такій віконечку такому. Люди добрі, скажіть, чи може бути мастит від картоплі в корови? Ну, думаю, зайду, почитаю, що там пишуть. Ось, думаю, зайду, почитаю. Зайшла, почитала. Десь чоловік десять написало, що не може бути мастит від картоплі. А десь чоловік з десять написало, може. І це всі знають, що корові картоплі давати не можна, бо картопля забиває молочні шляхи. Питають ті люди її, а як, як вона може забити картопля ті молочні шляхи? Бо крохмаль молочні шляхи забиває. Як крохмаль може попасти в молочні шляхи? Він що, не йде в желудок картопля, а зразу, а зразу куди?
І такі дивні люди є.
І крохмаль розкладається.
Я... Тож, е, попадає в желудок, ро- переробляється, крохмаль е, перетворюється на глюкозу, там на всі поживні речовини. Як крохмаль може попасти в молочні шляхи? Може мати мастит корова в такому випадку, якщо стали підбавляти корові картоплю, вона молоко підбавила, а її замість трьох два рази доять. І раз навантаження на вім'я, другий навантаження, третій.
Або теля се, і, і корова не віддає тоді.
Ось. Ні, зараз, то я те розкажу. І тоді має бути воно, може бути, що получиться мастит, бо збирається молока, судини лопають, не витримують, і йде запальний процес.
Ну не крохмаль.
Але і ще може бути таке, якщо дають картоплю корові і теля се корову. Я знаю таких людей, навіть у нас тут в селі є такі, ось, що давали добре їсти корові, картоплю, там пійло, все. І вона молока мала багато, а теля сало. Каже, я прийду, подивлюся, вім'я пусте, нема, молока не дає. А потім, це раніше такі були, зараз тут людей нема кому тримати корову, нема кому, нема тих проблем. Але факт той, що стається фактом, що теля насалося, воно сати не хоче більше. Корова молока віддати людині не хоче. І збирається молоко, робиться, набирається, пошкоджуються кровоносні судини, получається запальний процес, молоко перегарує. Ось і вам всі, всі проблеми, от і вам всі і будуть розказувати тоді, що це через картоплю получився мастит, бо молочні шляхи забило. А молочні шляхи забила роздява сама наступна.